І щасливий від того, що я щось роблю і на Збройні сили якось допомагаю.
Картину прилуцького художника Петра Мироненка «Надвечір'я» на благодійному аукціоні придбали за 17 тисяч гривень. На полотні він зобразив сина, який помер у 2021 році невдовзі після повернення з зони бойових дій.
Батько із сином поїхали робити чоловічу роботу. І він лежить на возі. І стільки неба, і життя. Ось живи, живи і все.
Трійку найдорожчих лотів також очолили пачка «Артемсолі» із підписом Кирила Буданова за 30 тисяч гривень та автограф Валерія Залужного за 21 тисячу. Серед лотів також були гільзи зі стрілецьких та великокаліберних боєприпасів, книги з автографами сучасних авторів, одяг та сумки, прикраси, вироби декоративно-прикладного мистецтва, футболка з автографом українських футболістів Шевченка та Реброва.
10 тисяч гривень раз, 10 тисяч гривень два, 10 тисяч гривень два з половиною.
Лоти були це від згарди якоїсь маленької, такої як копійчина за 500 гривень чи за 300 гривень, до автографа Буданова і Залужного, який автограф Залужного нам подарували бійці 54-го розвідбату, які самі брали. Автограф Буданова я сам їздив в головне управління розвідки в Києві, брав в Кирила Олексійовича підпис. Люди донатять, нам задонатили в 23-му році більше, ніж в 22-му. Тобто люди не здаються, довіра до нас тримається на тому ж рівні, що й була. Додаються і нові люди, що дуже приємно.
За останні 2 роки волонтери фонду «10 гривень Прилуки» скерували на потреби військових 11 мільйонів гривень. Цей аукціон вони організували для 54-го розвідувального батальйону. На зібрані кошти запланували придбати FPV-дрони. Як розповів військовослужбовець Сергій, один постріл із міномету коштує 1300 доларів, ударний дрон – 500 доларів.
Це спасає життя нашим воїнам, тому що вони не наражають себе на небезпеку, тому що ця пташка летить на відстань 12-14 кілометрів, тобто і це вже великий результат. Вчора на Бахмутському напрямку такі 6 пташок вразили 6 об'єктів, знищили міномет, знищили кулемет, знищили 2 склади БК, тобто і чим зірвали наступ противника.
Цей аукціон, який ви проводите, це є додаток вашого міста, вашої громади для подальшої перемоги в цій війні.
19 січня 54-й батальйон відзначив 33-ю річницю свого створення. На початку повномасштабного вторгнення вони організували оборону та втримали колони російської техніки на підступах до Прилук. Як розповів командир 54-го розвідбату Леонід Іпатенко, хочуть додати до своєї назви звання «Прилуцький».
Ми хотіли, щоб найменування того міста, яке ми полюбили, яке нам стало рідне, було на нашому прапорі, ми його з гордістю несли. Зараз і Після війни ці військові частини, які захищали міста, деякі положили багато людей, заслуговують на ці найменування цих міст і носити цю назву на своєму прапорі, і це буде правильно.
На аукціоні вдалося зібрати 374 тисячі гривень. За ці кошти, зі слів Олександра Гуржія, 54-му розвідбату придбають 20 FPV-дронів. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.